Четверта неділя Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, коли Бог давав Авраамові обітницю, не маючи поклястися нічим вищим, поклявся самим собою, кажучи: «Поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми». І він завдяки довгій терпеливості осягнув обітницю. Люди клянуться більшим від себе, і всякі їхні суперечки кінчаються клятвою для ствердження. Так само й Бог, бажаючи дати наслідникам обітниці, як найсильніший доказ непорушності своєї волі, зробив те клятвою, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, щоб Бог казав неправду, ми мали сильну потіху, ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам. У ній маємо неначе котву душі, безпечну та міцну, що входить аж до середини за завісу, куди війшов за нас як предтеча Ісус, ставши архієреєм повіки по чину Мелхиседека. Коментар. Ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам, у ньому маємо неначе якір душі, безпечний та міцний. Дорогі мої, які би складні обставини не склалися у нашому житті, завжди маємо триматися за Господа. Саме Бог був тим, хто давав відвагу і витривалість мученикам ставати перед царями, переслідувачами і катами. Так само і ми, коли будемо триматися за Господа, як за єдиний якір, нічого й ніколи не зрушить нас з місця. Саме ця віра давала нашим попередникам у часи підпілля, у часи Радянського Союзу бути витривалими. Коли нас зносить праворуч чи ліворуч, то це свідчить, що ми не міцно тримаємося за Господа.
Коли на нас щось впливає, щось вибиває з колії, це знову показує, що ми мало закорінені в Бозі. Наші прогрішення і падіння вказують на це, що ми не тримаємося за Господа. Якщо б ми трималися за Нього, то ніхто і ніщо не могли б нас звести з правдивого шляху. Ми б завжди перебували з Господом у будь-яких обставинах нашого життя. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і цепеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. Часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, пригрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж він увійшов в дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий в руки людям і вб'ють його, і три дні після того, як його вб'ють, він воскресне.
Коментар. О, роде невірний, доки я буду з вами. Дорогі мої, у Євангелії можемо знайти декілька епізодів, коли Ісус Христос промовляє, здавалося би, досить категорично, коли проганяє продавців із храму, коли на Петра називає сатаною чи людей родом невірним. Так відбувається не тому, що його довели, і він емоційно зреагував. Спаситель хоче вказати на основу буття людини, життя вірою. Адже бачимо, що особу Ісуса Христа апостоли прийняли з вірою. Можливо, сьогодні здається дивним, що люди мали нагоду пізнати Христа, але цього не зробили. Адже навколо Нього ходили тисячі, і Юда Іскаріотський був поруч нього. Але одне – знати про Ісуса Христа, бачити Його, а зовсім інше – повірити в Нього. І це справа кожного з нас. Ми можемо розповідати дуже багато про Спасителя, знаємо правди віри, символи віри, можемо вживати багато цитат з Євангелія. Але ті слова, з якими Ісус Христос звертався до людей, Він може сказати й до кожного з нас: о роде невірний, бо Він один знає наші серця і те, наскільки у нас слабка віра, наскільки ми не вміємо покладатися на Бога. То, слухаючи це Євангеліє, робімо собі іспит сумління, наскільки ми живемо вірою, наскільки за нашою вірою Бог може діяти у нашому житті. Страшні слова вимовив сьогодні Господь, звертаючись до учнів, які не змогли зцілити біснуватого хлопчика. О, роде невірний, доки я буду з вами, доки буду терпіти вас. Ці слова наводять у своїх благовістях три євангелисти – Матей, Марко і Лука. При цьому Матея Господь каже ще різкіше: «О, роде невірний і розбещений». Дивно чути таке звинувачення, адресоване найближчим учням, найвірнішим друзям, тим, про яких пізніше апостол скаже, що їх весь світ був негідний. Як Христос так докоряє апостолам, того, то чого ж чекати нам з вами? На що нам сподіватися?
Адже якщо три євангелисти, не змовляючись, донесли до нас цей гіркий докір Господній, то вже, звичайно, неспроста, не випадково. Що вони хотіли нам сказати, від чогось застерегти? У сучасній українській мові слово «розбещення» має дуже конкретне вузьке значення, що стосується швидше порушення моралі, моральної, цнотливої поведінки. Не так було в минулі часи. Церковнослов'янською мовою це слово означає вчення, що суперечить істині, єресь. Якщо взяти до уваги таке значення слова розбещення, то виходить, що Господь Ісус Христос звинувачує своїх учнів у відступі від повноти істини, в яку вони посвячені, по суті звинувачує їх у єресі. Саме слово «єресь» грецьке і сходить до дієслова, яке перекладається українською приблизно як «обирати» або, можливо, «виділяти». Таким чином, розбещений – це той, хто вдарився у єресь, тобто відокремився від повноти, замкнувся у своєму виборі, виділився з чогось цілого. Коли Христос називає своїх учнів розбещеними, Він отже докоряє їх у тому, що вони відокремилися від повноти першої християнської общини, почавши діяти як приватні, індивідуальні особи, що забули про те, що тільки в єдності один з одним і в спільній єдності зі своїм божественним учителем вони є силою, здатною змінити світ. От чому біснуватий хлопчик не був зцілений ними. Вони намагалися створити диво ім'я своє, а не в ім'я Боже. Таким чином, цей сумнів докір стосується нас з вами. Адже у нашому розумінні бути єретиком означає відпасти від церкви, стати сектантом. Кожному з нас, я думаю, такий докір стався б образливим і несправедливим. Ми всі разом, і кожен з нас окремо є членами Матері Церкви, і, здається, зовсім не подумаємо про те, щоб стати сектантами. Справа проте в тому, що єресь, як будь-який інший гріх, не відразу починається з нищівного падіння. Як всякий гріх, єресь починається з помислу, можливо, нікчемного, непомітного відступу, який спочатку навіть не усвідомлюється як відступництво чи зрада.
Але як тоді розуміти нашу повсякденну поведінку в храмі? От триває служба, усі ми, залишивши свої повсякденні справи, забувши усе, присвячуємо цей короткий період часу Богові. Усі намагаємося зосередитися на загальній спільній молитві. І в цей час якась людина вирішує, що їй потрібно поставити десь свічку. У неї своє особисте завдання. Їй немає діла до мене чи до тебе, до усіх нас, до наших спільних зусиль. Вона думає лише про себе. От уже багато років я прошу наших парафіян не спізнюватися на богослуження, бо таке спізнення – виклик усій громаді. Таке спізнення – свідоцтво того, що цей брат, який спізнюється, віддаляє себе від усіх, від наших спільних молитовних зусиль, тих самих зусиль, які роблять нас громадою, церквою. Я вже багато років прошу наших братів не спізнюватися, а ці роки день у день і всі ж ті люди приходять у храм тоді, коли вважають за потрібне. Приходять, пробираються на своє місце, влаштовуються, навіть не думаючи про те, що вони руйнують спільну молитву, що вони розбещують у повному розумінні цього слова спільноту. Ми, на наше щастя, не є окремою церквою. Ми, на наше щастя, частина Вселенської церкви. І проте, з якою щирою радістю ми часом протиставляємо себе іншим громадам, іншим парафіям, як гордовито ми оголошуємо один одному, що у нас в храмі порядок, тиша, молитовне благовіння, а в інший храм зайдеш і молитися неможливо. Мені постійно доводиться чути і від наших парафіян, і від людей, які заходять до нашого храму час від часу, що є де храми, де молитися важко, бо там дух важкий. Хіба такі думки, такі розмови не єресь, не розділення, не розбещення? Можна подумати, що у тих, що кажуть, так в кишені є такий прилад, духомір, яким вони замірюють духовність тієї чи іншої парафії. Вибір, відділення, єресь, тобто розбещення, починається не тоді, коли людина зраджує свою церкву, зраджує вірі. Зрада починається не тоді, коли новоявлений Юда зраджує своєму учителеві.
Усе це результат, підсумок тривалого процесу, який, як і в інших випадках, має своїм початком абсолютно безневинний на перший погляд помисел. У нашому випадку це помисл про свою обраність, винятковість, окремість. Єресь починається там і тоді, коли людина забуває про те, що вона частина цілого, що вона жива частина живого організму, ім'я якому церква. Варто тільки забути їй про те, що вона частина живого організму, і життя покидає її. Бо організм, тіло може жити тільки тоді, коли кожен орган, кожна його частина живе для всього організму. Якщо якийсь орган забуде про це, ізолюється від усіх інших і думатиме лише про себе, ростиме і розпухатиме в непомірній гордині, тоді неминуче увесь організм чекає загибель, бо життя – це узгоджена взаємодія органів, а розпухання, безумне збільшення одного з них медичною мовою зветься коротким і страшним словом рак. Навіщо простому смертному на протязі у цілому більш ніж півроку відмовляти собі в тому, що Богом дане на законній підставі? Чи, можливо, той, хто м'яса не їсть, отримує за це гарантований квиток у Царство Небесне? Та навряд чи. Занадто вже легко і просто далося б тобі те, заради чого Спаситель прийняв страшну смерть на Голгофті. А насправді, для чого ми постимо? Не заради ж стрункої талії. І чому сьогодні посеред Великого посту в євангельському вітанні про зцілення біснуватого тої дитини Господь несподівано жорстоко вказує нам одночасно і на нашу зраду, і на вражаючу властивість пісних подвигів, як вигнання за їх допомогою бісів. Ну, точно не для того, щоб ми при нагоді могли скористатися унікальною ефектною можливістю. Мабуть, все-таки мета посту інша. Зрозуміло, що постимо ми, щоби навчитися відмовлятися від того, що належить згідно з законом. Навчитися добровільно жертвувати собою, своїми бажаннями, своїми інтересами, своїми зручностями. Але і це вміння приносити в жертву самих себе ще не підсумок наших зусиль. Здається мені, що головна мета пісних бажань – любов, здатність забувати про себе, уміння жити для інших. Зрозуміло, що відразу цих вершин не досягти. Очевидно, що для вдосконалення необхідно починати з малого.
Отаким малим самопожертвуванням, такою школою любові і є піст. Щоб переконатися в тому, як мало ми вміємо любити навіть найближчих людей, достатньо згадати найпростіші, найбанальніші життєві ситуації. Дуже вже так часто буває, що в звичайній розмові, у повсякденному спілкуванні ми несподівано для себе самих і абсолютно того не бажаючи, гірко кривдимо наших ближніх. Кривдимо глузливим словом, іронічним поглядом, просто недбалістю. Ми ж не хотіли образити. Чого ж вони образилися? І тут же готова усе пояснююча відповідь. Усе через те, що занадто вони горді, слова їм не скажи. Чи от ще приклад. Скільки разів кожен з нас стикався з ненавистю і роздратуванням тих же самих близьких, коли ми намагалися говорити їм, недолугим безбожникам, про віру і церкву. Чому це? Ми до них про добро, про сенс життя, про Бога, а вони у лють впадають. Відповіді в цьому випадку тут як тут. Все через те, що вони наші родичі і знайомі, бісом спротиву одержимі. От вони і лютяться на наші слова, повні благодаті та істини. Давно помічено, що перша відповідь, яка спадає на думку, зовсім не обов'язково правильна. Варто подумати, варто поміркувати, варто спробувати знайти ще кілька варіантів пояснень цих образ, і стає ясно. Ми кривдимо близьких необразливими словами, а відсутністю у цих словах любові, жалости, співчуття. Ображають не слова, а холодна, гордовита, чванлива душа. Адже її ні посмішками, ні словами не замаскуєш. Тому і неуспішна наша проповідь, тому і викликають роздратування наші заклики до покаяння, що робляться вони з сумнівної висоти самовдосконаленої пихи. Ми не родичів своїх рятуємо, а собою милуємося. А вже рідні наші, відчуваючи брехню всієї цієї проповіді, зрозуміло, не поспішають бігти у храм. От вам і причина невдачі апостольської, описаної в сьогоднішньому євангельському читанні. Як діти, зраділи учні Христові новим своїм здібностям і талантам. Сімдесят учеників повернулися і з радістю говорили: «Господи, і біси коряться нам Твоє ім'я». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах».
Луки десять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Не жалість до нещасного біснуватого отрока керувала ними, не любов і трепетне співчуття, але можливість продемонструвати всі свої нові приголомшливі здібності. Кожен з нас добре знає, як по-різному можна вимовити слово «покайтеся». Самовдоволений гордівник так скаже, що іншому захочеться плюнути й піти. А от святий Іван Предтеча тим же самим словом зібрав на Йорданському березі цілі натовпи. І сталося це тому, що його заклик був розчинений сльозами любові і співчуття до заблуканих, до них нещасних, які, як вівці, що не мають пастиря, запитували, що ж нам робити? Луки три десять. От чому вперше за весь час святої проповіді Господь наш був так незвично різкий зі своїми учнями. От чому такі гіркі слова зірвалися з пречистих уст: «О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». Він ясно бачив, що не скорбота батька, не хвороба нещасного біснувата займала їх, а демонстрація власної сили. Зрозуміло, що учні, розпочинаючи свій хресний шлях, не здатні ще брати на себе чужий біль, приймати в серце чужу скорботу. Для них, які подумають про те, щоби сісти одному праворуч, а іншому ліворуч у Царстві Божому, ще далеко до досконалості. Тому Спаситель і говорить їм про піст і молитву, тобто про те, з чого починається будь-яка духовна робота. Він говорить їм про найпершу жертву, про відмову від скоромних справ і таку ж рішучу відмову від перебування в розслабленому спокої розуму, що дрімає. Наш Господь говорить їм, своїм апостолам і нам грішним про те, що починати потрібно не зі спасіння інших, а з власного спасіння. А перші кроки до нього і є піст і молитва, краща і найнадійніша школа любові і самозречення. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, уділяю благословення, ви напишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання, ну і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!